Компанія Грінтекс була представлена на форумі інновації в упаковці дві тисячі двадцять третього року. Ми представили свої продукти, які ми виробляємо. Це поліетиленова плівка, плівка з друком, а також кур'єрські пакети. Попитом користувалася термозбіжна плівка суперпрозора, яку використовують вже деякі відомі бренди. Це Еконія, торгова марка Малятко, це Оболонь та інші. Також ми представляли наш екопродукт, це графітова поліетиленова плівка, яка виробляється з вторинної гранули, і тим самим ми думаємо про наше навколишнє середовище. Ще у нас є новий напрямок, достатньо він новий для нас, це широкоформатний друк на термозбіжних плівках різного формату, як маленьких, так і дуже великих рулонах.